6 грудня подякуємо нашим захисникам у День Збройних сил України. Коли небо затуляють хмари, коли обсідають тривожні думки, і все важче шукати опору в собі. Я думаю про вас. Ви наша сила і наша надія. Я вітаю всіх наших воїнів зі святом. Ми страшенно пишаємося тим, що ви робите. Те, що ми зараз маємо можливість до вас звернутися і відчути одне одного. Ми за це дякуємо. Кожному захиснику, кожній захисниці, за кожен день, за кожен ковток свіжого повітря, за кожен промінчик українського сонця, за хоробрість. Дякуємо за стійкість. Дякуємо за рішучість, за той подвиг, який ви робите, за ваш патріотизм, за те, щоб кожного дня і кожної ночі ви ризикуєте здоров'ям, ви ризикуєте життям, даєте відсіч нашим ворогам за те, що в нашої країни завдяки вам є майбутнє, за те, що ви кожного дня наближаєте нашу перемогу, за те, що можемо казати усі ці дякую, усе ще незалежній Україні. Повертайтеся живими, слава кожному з вас, і вічна пам'ять тим, хто вже не з нами, до останнього свого подиху. Я буду схиляти голову перед вашим потихонькою разом. Ми не переможні. Вся Україна на вас сподівається, вся Україна вам пишається, і вся Україна вам вірить. Віримо у вас як ні в кого іншого, і це більше ніж служба. А у цьому слові служба все фактично наш світ зараз. Це ви те могутнє незламне ядро, яке робить Збройні Сили України однією з кращих армій світу. Вірю, люблю. Пишаюсь і вітаю! Дякуємо за кожен день. Молимося за кожного з вас.